Діти страждають від шкільних обідів. Таку заяву озвучили батьки учнів двадцять першої школи до керівництва навчального закладу та управління освіти. Кажуть, діти почали скаржитися на погане самопочуття та болі в животі. Симптоми вказували на харчове отруєння, додає Вікторія, мати третьокласниці.
В понеділок минулий, я не знаю, яке це було число, е, значить, вона прийшла зі школи, відмовилася обідати, ми йшли на танці, у нас виступи, і ми не можемо пропускати. Ем, по дорозі вона каже, мені погано, мені погано, її, ну, вирвати хотілося. І, звісно, що ми не пішли на танці, таблетки, ну, чорне вугілля даю і чайочок.
Про перші такі випадки стурбовані батьки заговорили на зборах. Кажуть, не хотіли, аби інцидент набув розголосу. На зустріч запросили працівників шкільної їдальні та висунули низку вимог щодо покращення обслуговування харчування. Їх підприємець мав виконати до середини травня. Батьки стверджують, зміни побачили лише напередодні.
Щоб відмінили миття хімі... хімічними миючими засобами, щоб обслуговування було в рукавичках. Ну, багато чого виправилося насправді в цьому плані. Потім, щоб чистота столів, дезінфекції ми не бачили, це, чим їх дезінфікують.
Я рахую, що він і був нормальний стан. Це просто, аби більше було пунктів. А так як я от хочу сказати, що так як це вчитель продовженої групи, яка повинна проводити мінімум двадцять-двадцять п'ять дітей, то вона тільки проводить троє, п'ятеро, семеро, десятеро, бо до неї не хочуть діти йти.
Шкільну їдальню обслуговує підприємець Валентина Руміш. Щодня забезпечує харчування для близько двохсот школярів та педагогів. З критикою батьків Валентина категорично не погоджується, адже з початку навчального року на погіршення стану здоров'я через неякісну їжу ніхто не звертався. Це підтверджує довідка з медпункту.
Медсестри, бо я офіційно написала, і скільки дітей нас тут. Ми дотримуємося цього циклічного меню. Це меню затверджує нам санстанція двохтижневе. Сьогодні у нас на сніданок салат з огірків і капусти, плов м'ясний, хліб і чай з лимоном. На обід у нас це ті, що діти, які на продовжену групу, ну потім вже ж приходять вчителі, у нас багато обідає. Е, це. Так же само діти, які старшокласники, обідають.
Аби розрядити даний конфлікт, міське управління освіти створило спеціальну комісію. До її складу ввійшли також батьки, представники громадськості та санепідемстанції. Фахівці опитали дітей, які систематично харчуються в шкільній їдальні. Учням їжа смакує.
Наїдаєшся. А найбільша страва, яка вам подобається, яка?
Та якраз картопля з відбивною.
Картопля з відбивною.
Це те, що найсмачніше.
А як часто ходите в їдальню?
Другого уроку. Щодня? Так. Так. А скажіть мені, чи смачно вас харчують? Смачно. Смачно? А з чого готується плов? З рису. А вдома батьки готують вам таку страву? Так. І ви теж любите їсти?
Раніше батьки вже перевіряли якість шкільного харчування. Тоді їм не сподобалися деякі страви із запропонованого меню. Попри це, вони готові співпрацювати з дирекцією школи з метою покращення харчування дітей під час навчання.
Проблем багато, і заборгованість по організації харчування, і може десь, і я можу говорити, якась і предвзятість, але вина підприємця в тому, що вона не пішла на компроміс.
За тебе поправити харчування. Бачите, вже зміни є, ми з підприємцем домовилися.
Ну, зміни є, зміни є.
Зміни є, тому е, так, що підприємець не прислухається до нас, цього немає. Е, Комісія з організації харчування в школі працює. Ви бачите, всі графіки, чергові, вчителі, все в нас це є на місці.
Підсумкове засідання комісії відбудеться вже наступного тижня, зазначають в галузевому управлінні. Тоді і буде вирішено, яким чином відбуватиметься подальше обслуговування в шкільній їдальні.
Всі висновки комісії будуть опрацьовані, буде проведено підсумкове засідання комісії, на яке, власне, буде прийнято рішення. Кожен член комісії, який брав участь у вивченні, буде мати право висловити своє бачення, надати свої пропозиції. І тоді голосування буде прийнято рішення, яка ж буде подальша доля щодо забезпечення гарячого харчування у загальноосвітній школі номер двадцять один.
Між тим, експертиза санепідемстанції вже готова. За висновками санітарного лікаря Івано-Франківська, коефіцієнт харчових продуктів у готовій страві відповідає нормі. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.